Друзі, всім доброго дня! І знову я, Олександр Тернавський, топ-експерт агентства нерухомості The Capital. Сьогодні на огляді унікальна ексклюзивна резиденція в найпрестижнішому котежному містечку Riviera Village. Це місце для тих, хто цінує безпеку, поважає себе, полюбляє комфорт та бажає жити серед однодумців. Поїхали!
If you on the dance floor, then you gotta move your feet. People gon' stare, but I don't care. And I know it's only 'cause they know when we the best. Mic skills don't put me to the test.
І розпочинаємо ми огляд цього неймовірного будинку з величезної тераси, так як концепція будинку полягає в тому, щоб поєднатися з навколишньою природою. У нас будинок знаходиться в заповідній зоні та з виходом на канал Дніпра. Тут неймовірно тихо та спокійно.